Зараз вся країна налякана. Налякана, бо вони не розуміють, що буде далі. Якийсь скандал в Сполучених Штатах, якась руйнація стратегічного партнерства, пішли антиамериканські настрої, потім припинення передачі розвідданих, потім припинення постачання балістики, потім патріоти, потім відсутність боєприпасів для хаймерсів. А диванні експерти сидять і кажуть, та без них обійдемося. Це ви обійдетеся, бо ви не на фронті. А ми хочемо вам передати вітання з Донбасу і дати пораду, а що зараз робити. От якщо ви не знаєте, що робити, встати з дивану і допомагати армії. Путлеру, оркам жодного шансу. Що би там з нами не робили. Слава Україні! Героям слава!